Доброго дня, мої любі малятки! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав? Хто це? Правильно, це сніговичок. Я істота не жива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток забавляю. Я народжений зимою, як нападає сніжок. Зліплений я дітворою, зліплений з голови до ніг. Ручки з гілок, носик морква, а замість шапочки кастрюлька. Ох, я ж і веселий сніговичок. Дітки, а давайте розглянемо сніговичка. Скажіть мені, з чого він складається? Так, молодці, з кульок. А скажіть мені, а коли народжений сніговичок? Правильно, зимою. А ким же ж він зліплений? Правильно, дітками. А з чого в нього носик? Так, з моркви. А ручки з чого? Так, з гілочок. А що в нього замість шапки? Правильно, кастрюлька. А давайте пограємо з вами зі сніговичком у сніжинки. Приготували мені ручки і показали. Почнемо. Раз, два, три, чотири. Ми сніжок зліпили. Він кругленький, він гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинем, два підкинем, три спіймаєм і знов пограєм. Молодці, дітки. Ой, як весело ми з вами пограли, але чому сніговичку сумно? А знаєте чому? Тому що йому з дітками весело, а друзів в нього більше немає. Малята, а давайте зліпимо сніговичку друзів. Дітки, скільки потрібно скачати снігових кульок? Так, три. Давайте це зробимо. Якими повинні бути ці кульки? Так, перша велика. Кладемо пластилін на долоньку і коловими обертами рук робимо кульку.
Так, у кого не виходить, можна покласти на дощечку і теж коловими рухами рук зробити ось таку кульку. Далі нам потрібна яка кулька? Так, трішечки менша. Це буде верхня частина тулуба. Так. А що ще нам не вистачає? Голови. Так, а голова це буде яка кулька? Так, маленька. Робимо кульки. Пластилін кладемо на долоньку, ось так. Прикладаємо другою ручкою і робимо колові оберти рук. Так, молодці. А тепер нам потрібно скласти сніговика. Беремо саму велику кульку. Це буде нижня частина тулуба. На неї ми що робимо? Так, ставимо верхню частину тулуба. Це буде кулька трішечки менша, ніж нижня. І нам потрібно зробити голову. І беремо саму маленьку кульку. І ставимо. Вийшов сніговичок? Так, дітка, що не вистачає нашому сніговичку? Правильно, оченят. Давайте зробимо оченята. Беремо чорну, чорний пластилін і робимо маленькі кульки. Скільки оченяток? Так, два оченятка. Ось одне оченятко. І ось робимо друге. Так. А що ще не вистачає сніговичку? Так, морквинки, це буде носик. Правильно. Морквинки не вистачає. Ой, щось. Ось так, носик. Дітка, а що ще не вистачає сніговику? Правильно, ручок. Беремо білий пластилін і робимо дві невеликі кульки. Ось так. Одна ручка. І зараз зробимо ще одну.
А що, а ще чого не хватає у сніговичка? Правильно. Шапочки або кастрюльки. Ну, я беру ось пластилін і роблю йому просто шапочку. Подивіться, який вийшов у нас гарний сніговичок. А я, дітки, з вами прощаюсь і чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!